Цієї неділі, двадцять сьомого серпня, у Чернігові на своє перше чергування виїхав поліцейський велопатруль. Правоохоронці на велосипедах слідкуватимуть за порядком в центральній та історичній частинах міста, на алеї по проспекту Миру, у Центральному парку культури та відпочинку, пляжі «Золотий берег». Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако привітав патрульних з першим робочим днем. Про значення цієї події для міста розповів на своїй сторінці у Фейсбук.
Ці гарні хлопці та дівчата будуть окрасою нашого міста. Велопатруль – результат співпраці Чернігівської міської ради, управління патрульної поліції та міжнародних партнерів. З міського бюджету ми виділили кошти – двісті п'ятдесят тисяч гривень на форму та обладнання, а велосипеди поліцейські отримали від бельгійських колег. Перевага велопатрулів – швидший та безперешкодний доступ до будь-якого куточка нашого міста, а отже підвищення рівня безпеки чернігівців та наших гостей. Це ще одне свідчення стійкості нашого міста та відновлення все більш широкого спектру послуг, не дивлячись на руйнування, яких зазнав Чернігів.
Наразі сформовано шість велопатрулів по двоє правоохоронців, які позмінно курсуватимуть щодня з дванадцятої до восьмої години вечора. Пресофіцер патрульної поліції Віталій Копистко наголосив, що зона відповідальності велопатруля не тільки забезпечення громадського порядку, а й реагування на повідомлення, які надходять на лінію сто два. Вони працюють як самостійна група та здатні повноцінно вирішувати конфліктні або інші ситуації. Та іноді їм потрібна допомога, як це було сьогодні. В центрі міста сталося Д Т П.
Близько чотирнадцятої години на перехресті проспектів Миру та Перемоги сталася дорожньо-транспортна пригода за участі трьох автомобілів. Повідомлення про цю подію першим отримав наш саме велопатруль, який в цій зоні відповідальності. Поліцейські прибули на місце, з'ясувалося, що потерпілих немає, тобто медична допомога нікому не потрібна. Але, зважаючи, скажімо так, на масштаби автопригоди, їм потрібно, знадобилася допомога допоміжних сил, тобто туди прибув ще й автопатруль для того, щоб швидше оформити це Д Т П.
Нагадаємо, велопатруль у Чернігові з'явився ще у дві тисячі двадцятому році. З початком повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому свою роботу призупинив з метою безпеки. Цьогоріч патрулювання вирішили відновити. Курсуватиме велопатруль містом до настання холодів.